Сьогодні вночі відбулося порушення повітряного простору, польського повітряного простору великою кількістю російських дронів. Ці дрони, які становили безпосередню загрозу, були збиті. Прошу пана генерала Кукулу, начальника Генерального штабу, передати слова визнання пілотам, які брали участь у цій акції. Процедури спрацювали, процес ухвалення рішень був бездоганним, загроза була усунені завдяки рішучій позиції командирів, наших солдатів, пілотів і також союзників. Дуже за це дякую. Маємо справу найімовірніше з провокацією великого масштабу, але водночас ми перебуваємо в консультаціях з нашими союзниками. Я перебуваю в постійному контакті з генеральним секретарем НАТО, щоб протягом найближчих кількох годин, днів і в подальшому так само ефективно, як сьогодні вночі, діяти у випадку такого типу загрози. Це перший випадок, коли було збито російські дрони над територією держави НАТО, і тому всі наші союзники ставляться до ситуації дуже серйозно. Ми не зафіксували жодних жертв.
Звісно, тривають пошуки уламків збитих дронів. Повільно відкриваємо аеропорти.
Війська.